Щорічно Херсонський державний університет випускає у доросле життя молодих спеціалістів з різних напрямків, зокрема і мистецьких. Традиційно по завершенню навчання на п'ятому курсі спеціалісти та магістри приймають участь у широкомасштабній виставці творчих робіт. Цьогорічний випускний курс не став виключенням. Роботи тепер вже колишніх студентів прикрашають хол навчального закладу.
Я вам скажу, що досягли багацького. Я б ну, так впевнений, що десь п'ятдесят відсотків, а це немало, стануть професійними художниками. Це будуть художники, які будуть збагачувати наше херсонське мистецтво.
Эта выставка у нас проходит ежегодно. Мы как бы отчитываемся о проделанной нами работе. И студентам интересно, и родителям интересно, и зрителям. И в то же время это является как бы профориентационной работой, потому что мы приглашаем всех к нам поступать, работать с нами, дружить с нами, да, потому что вот здесь представлены все виды дисциплин, которые преподаются в нашем университете на кафедре образотворчого мистецтва.
Гості виставки не приховують захоплення майстерністю молодих спеціалістів, адже презентація робіт – найкращий шлях продемонструвати досягнення за роки навчання.
Виставка дійсно вразила. Вразила високою якістю, вразила натхненням, вразила духовністю. Духовністю і ті картини, які я подивився, вони, по суті, відображають той світ, з яким сьогодні молодь е, якби чим живе, і яким чином вони бачать майбутнє, і те, що вони хочуть, по суті, е, свої відчуття показати всьому світу.
Роботи, представлені до перегляду, вражають різноманітністю стилів та технік. Тут і аплікації, і графічний дизайн, і масло, і акварель та ще багато іншого. Вихованці Х Д У зізнаються, за п'ять років перебування у стінах університету навчились багато чому. Завдяки викладацькому складу кафедри культури і мистецтв юні таланти сформували власний стиль та набули майстерності.
Большая часть вообще нашего формирования как личности, как человека проходит вот в этот период, в годы обучения в университете. И ну, здесь мы приобрели практические навыки, просто умение работать, думать, знать что-то, учиться и вообще сформировались как в коллективе, как люди.
Варто сподіватися, випускники Херсонського державного університету продовжать справу своїх наставників та допомагатимуть наступним поколінням юних митців розвивати творчі здібності, адже отримана ними освіта включає і педагогічне спрямування.
То общение с такими сильными специалистами, как наши преподаватели на кафедре, ну, общение со студентами, сверстниками, дало очень мощный творческий такой толчок и вдохновение. Сейчас, в ближайшее время, пока планирую преподавать изобразительное искусство в детской художественной школе и работать, просто работать пока что для себя, для Скажем, удовлетворение своих собственных э, желаний творческих.
Молоді художники сповнені планів на майбутнє та твердо впевнені, вони обов'язково реалізують свій талант та зроблять власний вклад у мистецтво Херсонщини.